Українцям не варто очікувати на прихід ранньої весни цього року. Лютий почав показувати себе у всій красі, і зараз спостерігається відчутне похолодання. Найближчим часом погода в Україні теплом не порадує. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, п'ятого лютого очікуються опади, як і в попередні дні. Тобто сніг пройде по всій країні без виключення. Також синоптики попереджують про ожеледицю на дорогах і тротуарах. Що стосується температури повітря в цей день, то очікуються морози як і вдень, так і вночі. Так, в денний час доби температура повітря по всій Україні буде опускатися до мінус чотирьох градусів морозу, а в західних областях навіть до мінус восьми градусів морозу в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися вже до мінус дванадцяти градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно північного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від мінус двох до мінус восьми, а вночі буде від мінус шести до мінус дванадцяти градусів морозу. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус двох до мінус чотирьох, вночі буде прохолодніше від мінус п'яти до мінус восьми градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус трьох до плюс одного, а вночі від мінус трьох до мінус шести градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від нуля до мінус чотирьох, а вночі від мінус чотирьох до мінус восьми градусів. У неділю на півдні температура буде від мінус чотирьох до плюс одного вдень і від мінус двох до мінус шести градусів морозу вночі. У Києві п'ятого лютого протягом всього дня буде триматися хмарна погода, вранці йтиме сніг, вдень та ввечері опадів не очікується, температура повітря буде від мінус трьох до мінус п'яти градусів морозу. У Львові зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, нічний дрібний сніг закінчиться ще до світанку. Вдень він розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитися. Температура повітря становитиме від мінус чотирьох до мінус шести градусів. У Харкові у неділю хмарна погода протримається весь день, без опадів. Температура повітря очікується від мінус одного до мінус двох градусів морозу. У Дніпрі весь день буде хмарним, без опадів. Температура в цей день буде від мінус одного до мінус двох градусів. В Одесі п'ятого лютого протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Зранку й до пізнього вечора йтиме дрібний сніг. Температура повітря буде від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!